Мій організм уже втомився. Оце війна мені подарила дві болезні. Сахарний діабет, от, і коліно я розбила, упала.
Це коли тікали від обстрілів?
Да.
Валентині Григорівні сімдесят шість років, і вона одна з тих, хто досі живе у прифронтовому Гуляйполі. Виїжджати не планує. Додає, до неї навідується донька із зятем, тож не все так погано. Жінка розповідає, жителів тут небагато і вони переважно вже похилого віку.
Нас же мало, он на десять хат там одна жінка живе, отам бабушка на двадцять хат. Сусідів нема, ну, з ними ми спілкуємося. І спілкуємося ще тоді, у нас дв- два рази в неділю привозять хліб. І ми приходимо за хлібом і там всі спілкуємося.
Окупанти найчастіше б'ють вночі, розповідає пані Валентина. У місті вже майже не залишилось вцілілих будинків. Не раз прилітало і по подвір'ю Валентини Григорівни.
От недавно, три дні назад, ночі, в два часа ночі, пів дев'ятого гради пішли, а тоді ночі, в два часа ночі, а коли з двох до чотирьох били все время. Поруч у нас там було у мене сімдесят качок, як прилетіло, і нема. І все. І ми повитягували з-під завалів, щоб вони ж не воняли. І у мусорку.
Понад сімсот днів у місті відсутні основні комунікації – газ, вода та світло. Місцеві за майже два роки вже адаптувались, додає жінка.
Як е, вдається, знаєте, вже другий рік, тобто нема ні світла, ні води, вже призвичаїлись чи?
Нічого, нічого. Ну, ми ж українці, ми ж виживати можемо. Ну як ми оце, що, ляжемо і будемо вмирати? Ні, ми пристосовувались. Газу нема. Зробили балонний газ. Привозимо з Покровки, і оце закажеш, хлопці привозять. О. Води нема. Ось воду возять технічну. Питну воду ми купляємо. З Покровки теж привозять. О. Хліб нам привозять.
Допомагають місцевим надзвичайники. Вони не лише ліквідовують наслідки прильотів, а й привозять людям їжу та воду. Адже більшість гуляйпільців не хочуть покидати свої домівки.
Закликаємо, кажемо, що не виїжджаєте до родичів, до дітей. Не хочуть. В основному пожилі люди, які не хочуть покидати свої домівки. Основна маса, які залишалися тут, вони і залишаються. Ми їх підтримуємо, звичайно. Воду треба, що треба, що просять, то і робимо.
Найбільше люди потребують саме води та їжі. Цього разу привезли свіжий хліб, проте не забули і про смаколики.
Це тяжолий може занести.
Це Червоний Хрест. Спасибо вам велике, да.
Ой, спасибо.
Вот. Ну, як, як завжди, з цим, да, це саме все для вас.
Так, держіть, це вам поставимо.
Ми їм такі благодарні, оце на нашу вулицю. І, ну, я не знаю, як виходить, це, мабуть, від вас залежить, що ви привозите. От. Спасибі вам. Благодаря вам ми <laughs> і з печенням, і з гостинцями.
Місцеві дуже вдячні працівникам Де Ес Ен Ес за допомогу та турботу, адже вони не лише привозять гуманітарну допомогу, але й підтримують моральний дух жителів міста. Тож люди щоразу з нетерпінням чекають на своїх друзів-рятувальників, але ще більше чекають на перемогу. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.